Велика Британія готує новий пакет військової допомоги на 65 мільйонів доларів. Гроші направлять на ремонт техніки та створення військового реабілітаційного центру. І детальніше про реабілітацію наших воїнів поговоримо з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
І одразу розкажіть, що собою нині представляє система реабілітації військовослужбовців, а саме, де точка входу для них у цьому процесі, коли вони повертаються з фронту, хто їх зустрічає, скеровує, оцінюючи їхні потреби і супроводжує в цьому процесі?
Так, насправді Національна служба здоров'я України закуповує послуги реабілітації для всіх українців. І ми розуміємо, що війна внесла певні корективи, тому що окремі послуги медичні стали більш актуальними для українців, це в тому числі послуги реабілітації і психологічної підтримки. А в минулому році, наприкінці минулого року, ми переформатували закупівлю послуг реабілітації, тому що побачили величезний попит серед хлопців наших і дівчат, які потребують реабілітації у зв'язку з отриманими, відповідно, шкодою здоров'я саме на війні. І це стосується також і цивільних. І наразі ми закуповуємо такі послуги у 422 закладах по всій Україні. Це послуги з амбулаторної реабілітації і стаціонарної реабілітації. І я хочу сказати, що це вперше ми розділили в Україні підходи до того, що реабілітацію можна отримати як в амбулаторному, і ми сплачуємо за це 10 800 гривень за таку послугу, так і стаціонарно. І тут важливо зрозуміти, що ми маємо можливість надати нашим українцям через наш договір послуги як реабілітації, ортореабілітації, чи нейрореабілітації, а також психологічної реабілітації. І за ці послуги ми сплачуємо 33 тисячі гривень, це саме стаціонарної реабілітації. Якщо говорити про точку входу для військових, то, безумовно, система ще, потрібно сказати, що в нас є ще медична система Міністерства оборони, якою, відповідно, займається командування медичних сил. І, безумовно, що маршрути вибудовуються також через госпіталя, військові госпіталя, потім через цивільні, дуже часто через цивільні наші заклади, де такі хлопці, дівчата отримують ще послуги або хірургії, або стаціонарного лікування. І потім, відповідно, Наступною вхідною точкою до реабілітації це є лікуючий лікар, який виписує електронне направлення або на стаціонарну реабілітацію, або, відповідно, якщо цей військовий вже демобілізований, він вже має статус ветерана війни, то тут вхідною точкою є на реабілітацію його може бути також, окрім лікуючого лікаря, сімейний лікар. Відповідно, направлення, виписане направлення, воно є тим документом єдиним, який вказує, який саме вид реабілітації потрібний, і в межах кожного регіону, в межах законтрактованих закладів, такі українці можуть отримати цю послугу за електронним направленням повністю безоплатно.
Це дуже важливо. Я хотіла якраз уточнити, чи ці послуги безкоштовні. А у разі, якщо, наприклад, вимагають або натякають на гроші, що робити?
Так, якщо вимагають або натякають, тому що насправді ми фіксуємо такі випадки, особливо це стосується лікування цивільних осіб, безумовно, що більш толерантніша медична система до військових. Однак хочу зазначити, що при вимаганні коштів ви можете зателефонувати на телефон гарячої лінії 1677, це телефон НСЗУ, і відповідно також залишити в нас письмове звернення, письмову скаргу. На сайті НСЗУ є чітка інструкція, і в електронному вигляді ця скарга, якщо вона буде залишена, ми безумовно дуже швидко відреагуємо на неї і захистимо права пацієнтів на отримання безоплатної медичної послуги.
Пані Наталя, а от протезування. Нині дуже багато, великі калібри, снаряди і, напевно, що основне поранення – це те, яке призводить до ампутації. Такі військовослужбовці, на що вони можуть розраховувати?
Протезування зараз наразі в координації і координує саме процес протезування і забезпечення протезами Міністерства соціальної політики. Там окремо є державна програма, яка дає можливість також безоплатно отримати протези. Одночасно з цим ми знаємо, що цього року НСЗУ законтрактувало на реабілітацію окремі заклади, в тому числі з відомства Міністерства соціальної політики, які реабілітують уже хлопців та дівчат саме після протезування або під час протезування. Це, до прикладу, те саме державне підприємство Мінсоцполітики «Галичина». Також у нас є декілька таких по всій Україні реабілітаційних центрів, які займаються саме реабілітацією після протезування або під час протезування. Одночасно самі протези наразі це політика Міністерства соціальної політики, Зараз проводиться відповідний, скажімо так, експеримент по окремих цих закладах, які я назвала, стосовно того, що законтрактовані вони Національною службою здоров'я України, і в кожному закладі буде працювати також соціальний працівник в рамках команди реабілітації, який буде допомагати своєчасно формувати потреби, своєчасно отримувати саме протези. І, відповідно, далі інтегрувати військового до іншого життя, які пов'язані з соціальними іншими виплатами, послугами і так далі.
Психологічна реабілітація, що хочу розпитати вас, це терапія лише для військовослужбовців чи працюєте з усією родиною? І чи проводиться ця реабілітація з тими військовослужбовцями, які потім повертаються на фронт? Чи обов'язково, щоб людина вже вийшла з тої зони небезпеки, аби були результати?
Взагалі психологічна допомога – це така допомога, яка вимагає мультидисциплінарного такого підходу, тому що, безумовно, певну частину психологічної допомоги саме військовим, скажімо, більшу частину, левову частину бере на себе саме Міністерство оборони, командування медичних сил. Відповідно, в наших цивільних закладах хлопці та дівчата, які проходять лікування чи реабілітацію, а в нас по більшості пакетів Національної служби здоров'я України, тобто в послугу, яку закуповує Національна служба здоров'я України, входить наявність психолога або психотерапевта, тому що і в обсяг надання медичної допомоги входить саме надання відповідної допомоги цими фахівцями, і не тільки саме пацієнтам, а й родинам пацієнтам. Це можна переконатися, до прикладу, в пакетах по онкології, яка також, на жаль, нікуди не дівається. У нас чітко прописано, що психолог працює не тільки з пацієнтом, а й з родиною для того, щоб підтримати. Ще пакет паліативної допомоги і, до речі, пакет реабілітації, який ми з вами говорили, також входить туди, обов'язково входить психолог або психотерапевт. Але я також зазначу, що в рамках програми ментального здоров'я за керівництвом, лідерством першої леді зараз розбудовується така загальна система підтримки ментального здоров'я в Україні. І, до прикладу, від Національної служби здоров'я України в цьому випадку ми розпочали в цьому році закуповувати послуги з психдіагностики і психологічної підтримки саме на первинному рівні, тобто сімейний лікар зараз в кожному куточку України перенавчається, і це велика армія, яка вже надає людям психологічну підтримку і далі тільки збільшуватиме свої навички в наданні такої допомоги.
Дякую вам, пані Наталія, за те, що доєдналися. Сподіваюся, нашим глядачам це була корисна інформація. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.